Два сусіди. Багато років тому в місті Кіото жили два чоловіки, два сусіди. Один з них був бідний швець, другий – багатий господар рибної лавки. Зранку до пізнього вечора господар рибної лавки різав і смажив рибу. Він розтягував її на бамбукових рогатинах, підвішував над жаровнями, коптив, в'ялив, підсмажував. А надто смачно готував він вугрів. Він вмочав їх в ароматний соус, підсмажував у маслі на розпеченій сковорідці, мочив їх в оцті. Словом, цей чоловік знав своє діло. Одну тільки ваду мав господар рибної лавки. Дуже він був вже жадібний і нікому не давав свого товару в борг. Сусід його, бідний швець, страх як любив копчених вугрів, але він ніколи не мав зайвої монети, щоб потішити себе рибою. Однак давно відомо, що бідність винахідлива. І наш швець також додумався, як йому заглушити любов до смажених вугрів. Опівдні, коли наставав час обіду, він приходив до рибника і, витягнувши з-за пазухи рисовий хлібець, вмощувався поближче до вогнища, над яким коптилися вугрі. Сидячи біля вогнища, бідняк, швець, заводив з рибником якусь бесіду, а сам увесь час жадібно втягував у себе запах копченої риби. Який це був чудовий запах! Швець заїдав запах рисовим хлібцем, і йому здавалося, що він тримає в роті шматочок жирного і ніжного вугря. І так він робив щодня. Однак жадібний рибник помітив цю хитрість шевця і вирішив за будь-яку ціну отримати з нього гроші. Якось вранці, коли швець ремонтував чиїсь гета, тобто сандалі, рибник увійшов у його халупу і мовчки простягнув його, йому аркуш паперу. На цьому аркуші було написано, скільки разів швець заходив у лавку і вдихав у себе аромат копчених вугрів. «Навіщо шановний добродій дає мені цей папір?» – запитав швець. «Як навіщо?» – вигукнув господар лавки. «Чи не думаєш ти, що кожен, кому заманеться, може зайти до мене і нюхати задарма чудовий запах моїх копчених вугрів? За таку насолоду слід платити». Нічого не кажучи, швець витягнув з хустки дві мідні монети, поклав їх у чашку, накрив долонею і почав трясти чашку так, щоб монети голосно дзвеніли. За кілька хвилин він поставив чашку на стіл, торкнувся віялом до аркуша, якого приніс рибник, і сказав: «Ну ось, тепер ми квити». «Як квити? Ти що таке кажеш? Ти відмовляєшся платити?» «Так я ж вам уже заплатив». «Як заплатив? Коли?» «За запах вугрів я заплатив дзвоном моїх монет. А що ж ви ще хочете? А втім, якщо ви вважаєте, що мій ніс отримав більше, ніж ваші вуха, я можу потрясти цю чашку ще кілька хвилин».
Промовивши це, він потягнувся за чашкою. Але жадібний рибник вже зрозумів, що швець пошив його у дурні. І, не дочекавшись нового дзвону, поквапився у свою лавку. Кінець.